Що про тебе пам'ятає мільйонний народ, твої батьки й матері моляться за тебе. Принести йому також якусь вдячність за його жертву. І майже кожен відповідав: «Я військовий офіцер. Це мій обов'язок – захищати свою землю, свій народ і свою батьківщину». Дійсно, яка священна ця літургія – берегти Богом благословенну землю, народ, матір, сестру, правду і свободу. Улюблені в Христі брати і сестри, дорогі дрогобичани, дозвольте закликати мене особисто, сам себе і кожного з вас, щоб ми продовжували на цьому місці увіковічнювати тих героїв, ту пам'ять, яку не змогли вирвати в нас нацистські, більшовицькі режими, спомин якої привела до воскресіння правди. І на початку чи в кінці 20-го, початком 21-го століття правда воскресла. Це місце говорить про те, що правду не можна перемогти. Будьмо, улюблені в Христі брати і сестри, тими служителями цієї правди, кожний в своєму покликанні, в своєму місці, в своєму служінні. Слава Ісусу Христу!